Український бізнес не просто виживає під час війни, він допомагає тримати економіку. Так, за роки роботи група SCM поповнила бюджет України більш ніж на 30 мільярдів доларів податків. Цьогоріч компанії виповнюється 25 років. SCM об'єднує бізнеси Ріната Ахметова в металургії, енергетиці, видобутку корисних копалин, телекомі, агросекторі та IT. До війни вони забезпечували сотні тисяч робочих місць і були серед найбільших експортерів країни. Після початку повномасштабного вторгнення частину підприємств було зруйновано або окуповано, але група продовжила працювати і підтримувати державу. За даними компанії, Рінат Ахметов спрямував на допомогу Україні 13 мільярдів гривень. Це військові та гуманітарні програми, підтримка армії та цивільних.
25 років неймовірного шляху, зростання, розвитку та успіху. Чверть століття, протягом якого ми разом побудували компанію, що стала опорою для України, прикладом відповідального та сталого бізнесу.
Загалом у розвиток української економіки група вже інвестувала понад 18 мільярдів доларів. Сьогодні SCM робить ставку на модернізацію, відновлення виробництв, енергонезалежність і проєкти, що сприятимуть відбудові України.